Привіт, слонику. А що ти робиш?
Привіт, привіт! Добре, що ти прийшла. Допоможи мені порахувати малюнки.
А навіщо тобі це?
Ти що, забула? Сьогодні ж ми маємо підбити підсумки конкурсу «Оживи малюнок», який оголошували місяць тому в програмі «Чарівна скринька».
І справді, так швидко час минув, і стільки багато надійшло малюнків на конкурс. Як ми з цим упораємося?
Тільки без паніки, зараз щось придумаємо.
А давай попросимо фахівців допомогти нам вибрати, який малюнок буде найкращим.
Усі малюнки ми з задоволенням переглянули, підрахували. Їх на конкурс надійшло майже сто. Ось вони, ці малюнки, які нам найбільше сподобалися.
Здорово, це справді найкращі роботи. Я так не зміг би намалювати.
Мені вже не терпиться познайомитися з авторами цих малюнків.
Я смотрела программу «Чарівна скринька». И мне много чего понравилось, и я подумала нарисовать рисунок для того, чтобы, ну, посмотреть на поделки всякие. Я нарисовала принцессу, которая стоит там, где вода, и возле нее дельфины.
Я нарисовал такие вот яблоки, и вот ежики мои. Это большое дерево, на которых растут яблоки. Я сам придумал.
Я бачив програму "Чарівна скринька", як там робили дракона.
Я бы хотела пожелать детям, которые смотрят программу «Чарівна скринька», чтобы они развивались, не боялись, приходили и занимались.
Организаторы молодцы в том отношении, что не было ограничений ни в технике, ни в формате. Даже тематика была свободная, то есть конкурс назывался «Оживи рисунок». Поэтому, в принципе, ребенок мог выразить э, все свои пожелания с помощью красок, карандашей. Э, Вот, то есть как бы э, техники самые-самые разнообразные. И вот такой зрительный ряд очень яркий получился.
Слонику, ти задоволений сьогоднішньою подією?
Я радів так само, як і самі переможці, але мені буде краще, коли ми покажемо в нашій програмі «Чарівна скринька» також інші малюнки, які надійшли на конкурс «Оживи малюнок». Адже всі діти так старалися, і мені хочеться їм зробити щось приємне.
Я гадаю, що галерея малюнків буде для всіх цікавою. А ще я пропоную розмістити найкращі з цих малюнків, які сьогодні не стали переможцями, на сайті телеканалу yatbTV, і оголосити конкурс на приз глядацьких симпатій. Той малюнок, який збере найбільшу кількість шанувальників, теж одержить нагороду.
Ти просто читаєш мої думки.
Слонику, ти ж мій друг, а друзі розуміють один одного з півслова.
Це правда, та нам вже час прощатися.
Ще раз вітаємо всіх переможців. До зустрічі!
Наостанок подивіться чудову галерею малюнків, що надійшли на конкурс «Оживи малюнок». Пока-пока.